Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Святого апостола Андрія, одного з першого, якого покликав Христос. І наше наслідування апостола Андрія, який, згідно традиції, також є дуже близьким нам апостолом, якого ми звемо первозваний, той, який перший. Але він не залишив цієї звістки для себе. Він, коли зустрів Христа, то відразу, як пише євангелист Йоанн також, віднайшов свого брата Симона і сказав, що він знайшов Христа. Він не тримав цієї звістки тільки і виключно для себе, він відразу ділився тим, кого зустрів і яке це має для нього значення. І відразу його привів до Христа. Оце слово «привів його до Христа». Це, брати і сестри, заохота, щоб ми також приводили до Христа, щоб ми ділились також тим, що Христос є Господь, що Він є Господь нашого життя. Нехай святий Андрій, первозваний, нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!